Історія України постає у картинах відомого вітчизняного художника-баталіста Артура Орльонова. дванадцять його полотен склали виставку «Україна славетна». Її презентували в обласному краєзнавчому музеї. До Черкас мистецький проект приїхав зі Львова.
Для художника-баталіста Орльонова масштабні полотна – це спосіб самовираження та змога трактувати історію, починаючи з давніх часів. Організатори заходу, представники громадського об'єднання «Україна славетна», кажуть, завдяки музиці, друкованому слову, кінематографії та живопису, зокрема, можна не лише донести до сучасників інформацію про славетні сторінки нашої минувшини, але й виховати почуття гордості та патріотизму.
От те, що люди цікавляться і хочуть знати свою історію, от сьогоднішня виставка і увага до неї в Черкасах теж підтверджують, що ми знаходимося на правильному шляху.
Загальнонаціональний проєкт «Україна. Історія великого народу» стартував у дві тисячі сьомому. До нього долучилися історики, політики, люди мистецтва та письменники. За роки існування він зазнав творчої еволюції. Спочатку сприймався як літературний, а згодом став багатопрофільним. Історія нашої держави постала в музиці, хореографії і живописі.
Це проект «Україна. Історія великого народу». І, власно кажучи, в цій назві ми хочемо стверджувати, що саме такою є славетною історія, тому що будь-який народ і український народ – це великий народ. Зрозуміло те, що ми сьогодні в кожному регіоні або книжковою виставкою, або художньою галереєю, або балетом, або тепер вже і музичним образом України, який створили разом з Національним президентським оркестром, означає одне. Ми хочемо побачити глибину нашої історії, а з другого боку ми хочемо достукатись до кожного регіону, щоб проект відчув на собі для свого подальшого розвитку, наскільки багата історія нашої землі і наскільки вона славетна.
Виставка художника-баталіста Артура Орльонова в Черкасах без перебільшення неординарна мистецька подія. До неї можуть долучитися всі, хто цікавиться історією, живописом та батальними роботами. Триватиме вона до двадцять другого листопада. Олександр Чернега, Олександр Таран, Черкаська служба новин.